Про те, що у вас є своя версія того, що відбувалося. могли б розказати про свою версію? Свою версію. Я сказав, що я готовий з вами поспілкуватися. Ви сказали, що не готові на питання, але готові розказати свою версію. Яка у вас є версія? Я я сказав, що я готовий почути від вас такі запитання, але не готовий гарантувати, що буду на них відповідати. Скажіть, і будь ласка, нас чи нас ви чи ви себе вважаєте, чи ви погоджуєте зі слідством і визнаєте свою вину? Ні. А що ви робили у Львові ось у ці дні, коли вас нібито вас могли засняти камери відеоспостереження? Та є більш цікаві Ну, Дядина якась чекав, що цікаве. Скажіть, будь ласка, чому ви... А яку літературу любите? Що? Літературу яку любите? Ну, там з прильоту психології люблю там ось дуже подобається психогенетика особливо. Дитинного ногами та все-таки тобто ось з останніх матеріалів читав такого Роберт <піру> Лун. Якщо <ганого> можна розкажи, Як до доставити Фаріон, загалом так, як особисті ці Ну, Не знаю. Скажіть, чому ви бронювали через Booking квартиру помешкання через телефон мами? Через столку мами, я не пам'ятаю, що через столку маму щось бронював. А тюрщо бронювали? Якщо я не боляється, я сам робив. Якщо бронював щось, то я бронював на своє ім'я на свій метеофон, що я бронював. А що робило а... у Львові? Гуляли, що бачили? Щось цікаве? Ну, Львов взагалі місто таке. Дуже цікаво. нема відчуття якогось, як моєму рідному Дніпрі, який мені просто ближче до серця, бо він мені рідний, але немає якогось відчуття того совка якогось таке відчуття інфраструктура інша, там. і внутрішні переживання трохи інші. Ось все, що можу сказати про люди. Правоохоронці кажуть, що є відео з камер спостереження, як ви йшли саме до будинку Ірини Феріонської. Будь ласка, чому ваш шлях туди пролягав? Що ви там робили? Я нічого не робив, не говорив, нічого я не робив. Можна. Що ви хочете почути з запитання? Що ви хочете розповісти? Якщо ви нам зробив нічого, це не я все. яси. Написав такі питання, я кажу, нічого я не робив, це не я давайте... Добре, а як ви відноситесь до неонацистських рухів? Ну є в я не готовий. Коментувати я думаю, звідси. Чому це ж цікаве питання? Ну, я його не вважаю цікавим. По-перше, по-друге, суб'єктивна думка може не співпадати з об'єктиви. Ну, я можу якихось собі натрупити думок, які не співпадають з дійсністю, тому не готовий його публічно. Казати свою думку на приводу якихось політичних тем, а до Росії відноситись. Це не політична тема, тому що у нас війна до Росії? Я, я більше став не до Росії, як до окремої держави, бо я історію Росії цікавився дуже дуже поехали. Я можу про як я відношусь до Путіна до РПП, до всього, всього режиму, який зараз діє. Ставлюсь максимально до нього негативно. Euh, нічого з кимось займати не хочу, не мав ніколи. Не збираюсь. Euh, ставлення максимально негативне. А що, що ви шукали в інтернеті цікавого? Не пам'ятаю. Що було у посилці, яку ви самі собі відправили з Дніпра? Ну, речі. А які? Звичайних, не пам'ятаю. А була борода серед них наклина? Не пам'ятаю. А чому ви відправляли речі поштою? Ну, зручніше, не було. А у вас є тут друзі? Ви знайшли тут друзі? Чи є у вас тут друзі, у Львові? Ну, друзі так. Ну, хороші знайомі. Ну, прям хороші, що ні. А Але... що ваша мама каже про те, що з вами зараз відбувається? Не знаю. Ви з нами не Ні. А з татом? Ну, з мамою тільки... Побачився буквально з секунди на 4 на 5 у квартирі і був дзвінок з приготовою, там, ну, нюанси за двокам, вирішував. Ось там з секунд 20 поспілкувався, я це бачу взагалі ніяк комунікації з 25 числа в мене було. Чи закінчили курси пілотування БПЛА? і чи? Так, так, я дипломований оператор БПЛА, навчався в академії Дерна, ось проходив курси. Це, це правда. А з якою метою ви хотіли в подальшому служити в Збройних силах, чи з якої це метою Ну, Думки були різні. Так, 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 так. А чому от, коли вам дочка Фаріон так ну, казала такі речі, ви на них так якось реагували дуже негативно і. Навіть, навіть як... язика показували. Ну, так, про... ну, ну, розумієте, Це не негативна реакція, вона спитала, що я, я язик розумію, я би мовити, щоб на, на практиці продемонструвати, що в мене язик. При собі я вивчу просто це от. А, а чому ви казали, що час покаже, що ви мали на увазі? Коли, коли вона вас питала, чому ви вбили Фаріон, ви казали, що час покаже. Ну, якщо не пам'ятаю, питання не таке було там чи, чи я був. Mm -hmm. я, я вважаю, що я нікого не вбивав, я, я нікого не вбивав, З Фаріоном я нічого не робив. Все. Коментарі мої зберегли, на цьому закінчення поки ви Покри побули, поки ви були у Львові, ви з кимось, можливо, бачилися у Львові, ви ж не самі тут, напевно, були. Чи ні? Ну, багато, тим багато. Скажіть, будь ласка, чому ви замовляли ідентичні речі, які були на чоловіку чи юнаку, я не знаю, який стріляв віриних Фаріон? В Це було незадовго до вбивства, ви які самі речі замовляли. Це Панама, окуляри і так далі. Знаєте, я, якщо я не мовляюся, якщо щось на моїм я десь було замовлене, якщо я не могуляюся, тільки ось схожа панама, то схожі окуляри, А все. Тобто більше я нічого не замовляв, тільки схожі окуляри, які є, я бачу на фото підозрюваного і схожа панама. Все. Більше нічого я пальований в Балці. Ці речі були буду... в пакунку, пакунку з хочу. А чи плануєте ви співпрацювати за свістом? А ще скажіть, про що ви мрієте?